До вас завітав культурний десант для того, щоб ви могли е, відпочити, почути цікаву, красиву музику.
Я знаходжу те, що мені подобається, закриваю очі, і я там. І просто, і воно само робиться через мене. Типа, я дуже погано граю, коли мені треба надо якісь акорди, що там натискати. Не, це не про це. Мені подобається вийти, забути і тримати цей стан без думок. Це, ну, чиста медитація. Не було струн, дев'яності роки. Я почав натягати медну проволоку. Кручу, а не працює, мед не тримає стрій. Капронова нитка вирішилася справу, натягнув і щось там почав грати. Ти потрапляєш тільки всередину себе і знаходишся там в тиші і спокої. І людина, яка чує тебе, так же само може зрезонувати і потрапити, не, не дивитися на мене, о, який класний гітарист, ні, а не дивитися всередину себе. І якщо навіть там погано, вона наводить там порядок.
Чорнобривці насіяла мати.
Мене звати Микита, моя фамілія Ломакін, ви могли мене бачити десь по телеку, ще ви могли мене бачити на X-Factor. Я фіналістом був, коли мені ще було п'ятнадцять років.
Звати Микита, я боєць десантно-штурмової бригади дев'яносто п'ятої. Зараз нахожусь у відрядженні в культурному десанті.
Знаємо, неправда, їх били на війні. Мене ставка депутата не хвилює взагалі. Тебе повна голова думок, у мене магазин набоїв, що літають, захищаючи мій дім.
Ми їздимо до хлопців там і в бліндажі буває, їздимо в шпиталів. Там. Культурний десант – це не про концерти, це живе спілкування. Не обов'язково бути якимось там супергітаристом, щоб бути у культурному десанті. Важливе саме, саме бажання допомогти. І це те, що об'єднує нас у цій важливій справі.